Вітаю! Ми продовжуємо вивчати вектори на площині, і тема даного відео – скалярний добуток векторів. Ми вже вміємо множити вектор на число, додавати вектори та віднімати вектори. Добутком вектора і числа є вектор, сумою векторів є вектор, різницею векторів є вектор. Сьогодні ми розглянемо скалярний добуток векторів, і скалярним добутком векторів є скаляр, тобто число, не вектор. Перше завдання. Знайдіть скалярний добуток векторів А і Б, заданих своїми координатами. Для знаходження скалярного добутку векторів є дві формули. Перша формула – знаходження скалярного добутку векторів за координатами цих векторів. А друга формула знаходження скалярного добутку векторів через модулі цих векторів і косинус кута між цими векторами. Оскільки нам відомі координати векторів, то скалярний добуток векторів ми знайдемо за першою формулою. Отже, А помножити на Б дорівнює перша координата вектора А помножити на першу координату вектора Б, мінус 2 помножити на 4, плюс друга координата вектора А помножити на другу координату вектора Б, 1 помножити на 3. Мінус 2 помножити на 4 – мінус 8, 1 помножити на 3 плюс 3. Мінус 8 плюс 3 – мінус 5. Відповідь – мінус 5. Самостійно виконайте друге завдання. Перевіряйте. Знайдемо скалярний добуток векторів за першою формулою. С помножити на D дорівнює перша координата вектора С помножити на першу координату вектора D. Плюс друга координата вектора С помножити на другу координату вектора D. 1 помножити на мінус 2 – мінус 2, мінус 3 помножити на 5 – мінус 15, мінус 2 мінус 15 – мінус 17. Відповідь – мінус 17. Третє завдання. Знайти вектор m в квадраті, якщо m має координати мінус 1, 2. Що означає m в квадраті? Вектор m в квадраті. Це означає вектор m помножити на вектор m.
І, скориставшись першою формулою, маємо перша координата вектора m помножити на першу координату вектора m, плюс друга координата вектора m помножити на другу координату вектора m. Мінус 1 помножити на мінус 1 – 1, плюс 2 помножити на 2 – плюс 4, 1 плюс 4 – 5. Отже, відповідь 5. Тобто вектор m в квадраті дорівнює 5. Самостійно розв'яжіть четверте завдання. Перевіряйте. Щоб знайти вектор n в квадраті, потрібно вектор n помножити на вектор n. За першою формулою, перша координата вектора n помножити на першу координату вектора n. Те саме число. Плюс друга координата вектора n помножити на другу координату вектора n. 4 помножити на 4 – 16, 1 помножити на 1 – 1, 16 плюс 1 – 17. Відповідь 17. П'яте завдання. При якому значенні х скалярний добуток векторів c і d дорівнює 16, якщо c має координати мінус 2, 5 і вектор d має координати х, 4. Запишемо вираз для знаходження скалярного добутку векторів c і d. Перша координата вектора c помножити на першу координату вектора d плюс друга координата вектора c помножити на другу координату вектора d. І за умовою скалярний добуток цих векторів дорівнює 16. Розв'яжемо утворене рівняння. Мінус 2х плюс 20 дорівнює 16. Мінус 2х дорівнює 16 мінус 20. Мінус 2х дорівнює мінус 4. Ділимо обидві частини рівняння на мінус 2, х дорівнює 2. Відповідь 2. Самостійно виконайте шосте завдання. Перевіряйте. Запишемо вираз для знаходження скалярного добутку векторів k та n. Перша координата вектора k помножити на першу координату вектора n, плюс друга координата вектора k помножити на другу координату вектора n. І цей добуток дорівнює за умовою 10. Мінус 18 плюс 7y дорівнює 10. 7y дорівнює 10 плюс 18. 7y дорівнює 28, y дорівнює 4. Відповідь 4. Сьоме завдання. Доведіть, що вектори m і n взаємно перпендикулярні.
Використовуємо властивість, теорему, яка позначена в конспекті під номером 3. Справа наліво. Якщо скалярний добуток векторів дорівнює нулю, то ці вектори взаємно перпендикулярні. Отже, знайдемо скалярний добуток векторів m і n. Перша координата вектора m помножити на першу координату вектора n, плюс друга координата вектора m помножити на другу координату вектора n. Мінус 1 помножити на 20 – мінус 20, плюс 10 помножити на 2 – плюс 20, мінус 20 плюс 20 – 0. Отже, скалярний добуток векторів m і n дорівнює 0. А це означає, що вектори m та n взаємно перпендикулярні. Зупиніть відео і самостійно виконайте восьме завдання. Перевіряйте. Якщо скалярний добуток векторів А і Б дорівнює 0, то вектори взаємно перпендикулярні. Знайдемо скалярний добуток векторів А і Б. Перша координата вектора А помножити на першу координату вектора Б, плюс друга координата вектора А помножити на другу координату вектора Б. 2 помножити на 32 – 64, плюс 16 помножити на мінус 4 – мінус 64, плюс 64 мінус 64 – 0. Отже, скалярний добуток векторів А і Б дорівнює 0. А це означає, що вектори А і Б взаємно перпендикулярні. Дев'яте завдання. Чи є взаємно перпендикулярними вектори С і К, якщо відомі координати цих векторів? Знову використовуємо той факт, що якщо скалярний добуток векторів дорівнює нулю, то вектори взаємно перпендикулярні. Якщо скалярний добуток векторів дорівнює якомусь іншому, крім нуля числу, то вектори не перпендикулярні. Отже, знайдемо скалярний добуток векторів С і К. Перша координата вектора С помножити на першу координату вектора К. Плюс друга координата вектора С помножити на другу координату вектора К. 1 помножити на мінус 5 – мінус 5, плюс 5 помножити на мінус 1 – мінус 5, мінус 5 мінус 5 – мінус 10. Так як скалярний добуток векторів С і К не дорівнює нулю, то вектори С і К не взаємно перпендикулярні. Зупиніть відео і самостійно виконайте 10-те завдання.
Перевіряйте. Знайдемо скалярний добуток векторів А і N. Перша координата вектора А помножити на першу координату вектора N. Плюс друга координата вектора А помножити на другу координату вектора N. 2 помножити на мінус 6 – мінус 12, плюс 3 помножити на 4 – плюс 12, мінус 12 плюс 12 – 0. Так як скалярний добуток векторів А і N дорівнює 0, то вектори А і N взаємно перпендикулярні. 11-те завдання. При якому значенні х вектори А і Б взаємно перпендикулярні? Відомо, що вектори А і Б взаємно перпендикулярні. Скористуємось третьою властивістю, третьою теоремою, але зліва направо, так як вона записана в конспекті. Так як вектори взаємно перпендикулярні, то скалярний добуток цих векторів дорівнює нулю. Запишемо вираз для знаходження скалярного добутку векторів А і Б. Перша координата вектора А помножити на першу координату вектора Б, плюс друга координата вектора А помножити на другу координату вектора Б. І цей добуток скалярний дорівнює нулю. Розв'яжемо отримане рівняння. Мінус 4х плюс 24 дорівнює 0. Мінус 4х дорівнює мінус 24. Ділимо обидві частини рівняння на мінус 4, х дорівнює 6. Відповідь 6. Самостійно виконайте 12 завдання. Перевіряйте. Так як вектори взаємно перпендикулярні, то їх скалярний добуток дорівнює 0. Запишемо вираз для знаходження скалярного добутку векторів n і k. Перша координата вектора n помножити на першу координату вектора k, плюс друга координата вектора n помножити на другу координату вектора k. І цей добуток дорівнює 0. Розв'яжемо утворене рівняння. Мінус 28 плюс 2y дорівнює 0. 2y дорівнює 28, отже, y дорівнює 14. Відповідь 14. 13-те завдання. Знайдіть скалярний добуток векторів k і p, якщо модуль вектора k дорівнює 5, модуль вектора p дорівнює 2, а кут між цими векторами 30 градусів. Очевидно, що для знаходження скалярного добутку векторів за цими даними треба використати другу формулу. Знайдемо спочатку косинус кута 30 градусів, кута між векторами k та p. Дивимось у відповідній таблиці і бачимо, що косинус 30 градусів дорівнює корінь із 3 поділити на 2.
Далі використаємо другу формулу. Скалярний добуток векторів К і П дорівнює модулю першого вектора помножити на модуль другого вектора і помножити на косинус кута між цими векторами, тобто на корінь із 3 поділене на 2. 2 і 2 скоротиться і залишиться 5 коренів із 3. Відповідь 5 коренів із 3. Самостійно виконайте 14 завдання. Перевіряйте. Використаємо другу формулу і спочатку знайдемо косинус 60 градусів за таблицею на форзаці вашого підручника. Косинус 60 градусів 1 друга. Скалярний добуток векторів А та Б дорівнює модулю вектора А помножити на модуль вектора Б і помножити на косинус кута між ними. Скоротимо 4 і 2, від четвірки залишиться двійка, і скалярний добуток векторів А і Б дорівнює 2. Відповідь 2. 15 завдання. Знайдіть скалярний добуток векторів n і t, якщо відомо, що модуль n дорівнює 2, модуль t дорівнює 1, а кут між цими векторами 135 градусів. Знайдемо за таблицею косинус 135 градусів. Косинус 135 градусів дорівнює мінус корінь із 2 поділено на 2. Є ще інше значення мінус 1 поділити на корінь із 2, але я вибрала саме цей варіант косинуса 135 градусів. Так буде зручніше. Записуємо за другою формулою скалярний добуток векторів n та t. Модуль вектора n помножити на модуль вектора t і помножити на косинус кута між цими векторами. Скорочуємо 2 і 2 і залишається мінус коренів із 2. Відповідь – мінус коренів із 2. Самостійно виконайте 16 завдання. Знайдемо за таблицею косинус 180 градусів, мінус 1. Запишемо скалярний добуток векторів, використовуючи другу формулу. Модуль вектора c помножити на модуль вектора k і помножити на косинус кута між цими векторами. 5 помножити на 10 і помножити на мінус 1 – мінус 50. Відповідь – мінус 50. Підведу підсумки. Ми вже вміємо виконувати всі дії з векторами, які передбачені в шкільному курсі. Ми можемо множити вектор на число і отримаємо вектор. Ми можемо додавати вектори і отримаємо вектор. Ми можемо віднімати вектори і отримаємо вектор. Причому множити вектор на число, додавати вектори і віднімати вектори ми можемо і алгебраїчно, і геометрично.
І сьогодні ми розглянули випадок, коли потрібно помножити вектор на вектор. Називається такий добуток скалярним добутком векторів, тому що при множенні вектора на вектор ми отримуємо число або скаляр по-іншому. На сьогодні я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!